Голосують на дільницях, біля під'їздів та на ринку. Окупаційна влада на Херсонщині проводить псевдореферендум. Як реагують херсонці? Не можуть перемогти на війні, тому вирішили приєднати окуповані території до Росії. Представники влади та політологи про причини проведення незаконного референдуму на Херсонщині. Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України на півдні виконали близько двохсот вісімдесяти вогневих завдань. Порожні так звані виборчі дільниці, голосування без кабінок та посеред на вулиці, у під'їздах будинків. Окупаційна влада проводить фейковий референдум у Херсоні та області. Єдине, що говорить про псевдореферендум у місті, це поодинокі білборди, розказала місцева жителька. Про те, що він проходить з двадцять третього по двадцять сьоме вересня, дізналася з телеграм-каналів.
Як це проходитиме і де, ніякої інформації не було, лише писали, що будуть ходити по домівках, поки такого не бачила і не чула. Але з власних спостережень, то вже вчора і зараз на вулицях стало у рази менше людей. Враховуючи те, що їх і так у Херсоні лишилось дуже мало, то вчора і зараз практично дуже мало людей на вулицях і мало транспорта.
Результати так званого референдуму уже заздалегідь готові, говорить інша херсонка.
Позавчора вулицю обходили якісь дивні представники газової служби, в них були фейкові посвідчення, оскільки на фотографії не було синьої печатки. Думаю, просто розвідували обстановку, в яких будинках ще залишаються люди, які будинки стоять порожні. Сьогодні гостей не було. Весь цей час я перебуватиму вдома, двері нікому не відчинятиму, ну хіба що їх почнуть ламати.
До родичів уже приходили невідомі і стукали у ворота, розказала жінка, яка виїхала з міста.
Мої рідні вирішили не виходити усі ці п'ять днів з двору і дому, запаслися продуктами та водою. Вони не будуть нікому відчиняти двері та відповідати на дзвінки з незнайомих російських номерів.
На так звані виборчі дільниці змушують проходити людей, які працюють на окупаційних підприємствах і організаціях, розказав міський голова Скадовська Олександр Яковлєв.
Решта людей, якщо, я так розумію, вони не прийдуть, чи там незалежно від того, прийдуть чи не прийдуть, то їздять по місту, селам нашої громади і ходять по дворам, пропонують взяти участь у референдумі.
На відео, яке публікують Росзмі, голосування відбувається посеред вулиці на овочевому ринку. На фото, яке опублікував заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, охочих голосувати немає. Всього окупаційна влада створила сто дев'яносто вісім так званих виборчих комісій, причому до повномасштабного вторгнення Росії їх було вісімсот, сказав чиновник.
То ці комісії не всі сформовані за нашими даними і не всі будуть працювати. Сьогодні зранку вже є інформація, що деякі комісії відкрилися, вони нібито працюють, вони дуже посилено охороняються, близько п'ятнадцяти людей охороняють кожну. Насправді це переважно росгвардейці. Але людей немає, ніхто не пішов на цей референдум. Така картина насправді практично на всіх комісіях, по яких є інформація.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Питання проведення референдуму на Херсонщині у так званої влади стояло з початку окупації області, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, але його постійно відкладали через великий громадський спротив.
Було б дуже странно проводити референдум про приєднання до руського миру, коли вся Херсонщина вийшла на мітинги фактично. Тобто вони в перший раз перенесли саме, на мою думку, причина була це дуже активний громадський спротив.
Вперше розмови про референдум з боку колаборантів Сальдо і Стремоусова розпочалися в травні, говорить політолог Володимир Молчанов. Тоді його провести не вдалося через відсутність списків виборців та приміщень, адже комунальні заклади ще не були під контролем росіян, не було й тих, хто зголосився би працювати на виборчих комісіях. Але головне, Росія ще не мала тоді мети проводити референдум.
Вони, скоріш за все, сподівалися виграти ту свою мрію, яку вони плекали ще від початку, ще від березня, тобто захопити всю Україну. Якщо Україна програє на Донбасі, то посиплеться Зе Ес У і відтак буде капітуляція, і тоді не треба буде Україну ділити, можна буде її всю захопити.
Пізніше проведення референдуму неможливо було через те, що фактично на Херсонщині було два уряди, які не знаходили спільної мови – уряд Сальдо та уряд, створений Росією на чолі з ФСБшником Єлісєєвим. Сальдо повернули саме для того, щоб він організував проведення референдуму, каже Молчанов.
Скоріш за все, він, якщо і був хворий, то не настільки сильно. Для нього це була, по-перше, політична хвороба, бо він в такий спосіб уникав того тиску на себе з боку еф ес бе. Це по-перше. По-друге, він продемонстрував, що вони без нього взагалі нічого не можуть зробити, що у них все валить з рук.
Ще у червні люди Сальдо в обласному архіві захопили виборчу документацію, яка чомусь не була вивезена або знищена, говорить Володимир Молчанов. За указом Сальдо й почали створювати виборчі комісії. Росіяни відкрили всього чверть дільниць. За таких умов голосування неможливе, навіть при тій кількості людей, які залишилися в області. Це свідчить про те, що цей референдум абсолютна фікція, говорить політолог. Після певної паузи про референдум почали говорити і усіляко його ініціювати місцеві колаборанти Сальдо, Стремоусов, Семінчев. Вони розкручували цю тему на російських ЗМІ, бо боялися повернення України. Вищого керівництва Росії питання референдуму не піднімалося аж до вересня, поки не розпочався серйозний контрнаступ Збройних сил України, говорить Олександр Мошнягул. Проведення референдумів – це спосіб залякати Європу та Україну, це блеф.
Звичайно, що там не буде жодної там законної процедури, не буде справжнього волевиявлення, але будуть показники зачитані дуже великих результатів за Росію, да, і тоді Росія каже, що ми приєднали там до себе ці території, і тепер бойові дії на цих територіях – це бойові дії на території Росії.
Що відбуватиметься після референдуму на Херсонщині, залежить від того, наскільки швидко його результати будуть імплементовані, а цей процес буде залежати від ситуації на фронті, від рівня мобілізації, від того, як на це відреагує світ, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Проведення референдуму є незаконним, бо в Україні діють українські закони, говорить журналістка Євгенія Вірлич.
Я б не давала жодних порад мешканцям міста та області, оскільки їм точно видніше, що робити. Таких порад, наскільки я розумію, не давала і влада. Не знаю, в чому причина, але точно розумію, що головне для наших людей зараз зберегти власне життя, життя своїх дітей, своїх батьків.
Чимало питань до проведення цього референдуму і основне, на підставі якого законодавства він має проводитися, розказує юрист Дмитро Діяментович.
Відповідь надав президент Р Ф своїм указом від двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять другого року об упрощенном порядке предоставления гражданства России жителям Херсонской и Запорожской областей України. Тобто Путін визнає, що ці території є українськими, діє українське законодавство. Тому відповідь очевидна: під час проведення референдуму має змінитися законодавство, що є неприпустимим і, звісно, не відбудеться. Статтею вісімдесят другою Конституції України передбачено, що питання про зміну території вирішується виключно всеукраїнським референдумом. Наразі відсутній спеціальний закон щодо проведення місцевих референдумів, а отже, його проведення є незаконним.
За словами директора драматичного театру Олександра Книги, нелегітимність цього референдуму є й у тому, що більше половини жителів Херсонщини виїхали з області.
Я не знаю, яким чином можуть узаконити невідомо що під назвою референдум у місті Херсоні, коли сімдесят відсотків жителів міста сьогодні знаходяться, ну, не на території Херсона, вони знаходяться в вільній Україні. Яким чином можна узаконити те, що придумає, я не знаю, хто там, Сальдо, ще хтось там, Стремоусови якісь. Це просто не вкладається в голові. Тому я думаю, що єдину крапку в референдумі на Херсонщині може поставити тільки Зе Се У.
Референдум – це волевиявлення, а на референдумі, який організувала окупаційна влада, про свободу годі говорити. Місто вже давно живе під тиском російських військових, каже херсонка Олена Афанасьєва.
На мою думку, як херсонки, він має йти в напрямку російського корабля. Як на мене, такі референдуми – це взагалі якесь політичне зґвалтування, тому що це порушує міжнародне право, це порушує взагалі правила співіснування держав у цивілізованому світі.
Окупанти можуть робити будь-що – організовувати фейкові референдуми, залякувати людей або погрожувати зброєю. Проте вони ніколи не заберуть у нас головного – волю, яка живе в серці кожного херсонця. Друзі, скажемо ні псевдореферендуму.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Російські військові не полишають спроб підтягнути свої резерви на правий берег Дніпра. Увечері двадцять другого вересня руху колони російської техніки по мосту через Каховську греблю завадили сили оборони Півдня, як і підтвердилось ураження понтонної переправи поблизу Львового. Втім, російські військові продовжують обстріли прифронтових і тилових населених пунктів. Від ударів ушкоджена і зруйнована інфраструктура Високопілля, Сухого Ставку, Миролюбівки та Новогригорівки Херсонської області.
За минулу добу противник завдав чотири ракетні та двадцять сім авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України.
Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Протягом дня війська Р Ф завдали п'ять авіаційних та один ракетний удар на Південному фронті. Українська авіація завдала тринадцять ударів. Сили протиповітряної оборони збили п'ять дронів «Камікадзе» іранського виробництва у Миколаївському районі, які були спрямовані на позиції Збройних сил України. Підрозділи ракетно-артилерійських військ били прицільно по осередках російських сил.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано близько двохсот вісімдесяти вогневих завдань, в тому числі і ураження двох пунктів управління в Бериславі та Новій Каховці, трьох осередків ворожих сил та техніки в Херсонському і Каховському районах, складу з боєприпасами в Бериславському.
За даними Південного оперативного командування, знищені вісімнадцять військових Р Ф, три гаубиці, два танки та дві одиниці техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.